Вітаю вас, любі малята! Відгадайте мою загадку. Покупались, загоріли, назбирали гарних квітів, в лісі ягоди дозріли. Ми прощаємося з літом. Сонце нас чарує, дарує нам дива. Яка чудова, радісна, весела ця пора. Літо, літечко, як швидко біжить час. Ось нещодавно ми ще зустрічали літо, а зараз з ним прощаємося. Дітки, давайте пригадаємо все, що з нами відбулося влітку. Влітку спекотно, гріє сонце. Влітку одягають легкий одяг. Літо – це ігри, це квіти, метелики, це багато сонечка і світла. Літо – це розваги на водоймі, це ігри зі своїми друзями. А головне – це щасливе дитинство. Гарно влітку в піску грати і на сонці засмагати. Влітку весело кататися на велосипеді, спускатися з гірки, їсти багато фруктів, морозива. Влітку кожен день чудовий, неповторний, загадковий. І ми радіємо разом яскравій цій порі. Багато друзів літо приносить дітворі. А зараз пограємо в гру «Літо яке?» Літо веселе та чарівне. Літо спекотне, ароматне. Літо вітряне і засушливе. Літо дощове і ягідне. Літо сонячне та різнобарвне. Літо безхмарне та малинове. Літо запасливе, туристичне. Літо казкове, курортне. Літо дачне та холодне. Ви запам'ятали, яке було літо? Можете погратися самостійно. А зараз послухайте віршик. Прощай, літо, літечко, гаряча пора. Дозрівають фрукти вже, буде смакота. Прощай, літо, літечко, осінь жовта йде і своїми фарбами розмалює все. Скажімо літечку, прощавай, до зустрічі!